Ми всі з вами молоді, неодружені, зухвалі, привабливі, сексапільні. Я хочу сказати, що готовий до пригод. Вітаю, дівчата!
Що це за місце? Хто ви?
Ми загублені, як і ти.
Вони приходять щоночі і спостерігають за нами до світанку. Насправді це велике вікно.
Від продюсера М. Найта Ш'ямалана.
А вони зрадіють новому обличчю.
Що це? Що вони роблять?
Аплодують тобі, Міно.
Ти їх не бачиш, але вони бачать усе.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Це неможливо.
Наглядачі. Авторка сценарію і режисерка Ішана Найт Ш'ямалан.